Продам машину свого товариша. Американська мрія, Hyundai Sonata, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і чотири бензин. Три роки їздила по нашим дорогам в Україні, наїздила шістдесят тисяч. Пошкодження були незначні, замінена фара, капот і бампер. Дивіться, нічого не мили, не протирали, не натирали, та як люблять це робити перекупи, все показано та як є. Тобто тут одразу видно, що сюди ніхто не заглядував, тому що машина не ламалася, можете подивитися все, як воно тут є. Кузов в ідеальному стані, без підкрасів, без нічого. Можете приходити, пікати, перевіряти будь-які там С Т О, туди-сюди. Дивіться, пушка, ракета. Зараз ми ще на ній прокатаємося, я вам покажу, як вона всередині, якщо... Стан такий, що примахатися, ну, реально немає до чого. Просторий великий багажник, неодноразово їздили цією машиною в Карпати. Достатньо місця для речей. шістнадцять диски, шини Тойо. Дивіться, протектор ще тут є. І також ще є літні шини, комплект літніх шин. На один сезон, каже товариш, вам ще вистачить. Салон в ідеальному стані, зважаючи на те, що тут хімчистку ніколи ніхто не робив. А ви ж знаєте, які приходять машини зі Штатів. Всі вони засрані, але тут дивіться, все ідеально чисто, тому що товариш мій, він дуже любить цю машину і постійно про неї дбав. Дивіться, двохметровий Петрович помістився хоч би що. Бачите? <laughs> Абсолютно байдуже. Дивіться, який салончик. Салончик просто, просто пушка. Такий, як любить Петрович, світленький. Колись в мене в Форді на Ф'южені був схожий. Стеля не сильно засрана, в хорошому стані. Якщо єдине подивитися, ось тут, де місце водія, можливо, трішечки підтерто. Якщо забабахати хімчистку, то взагалі буде пушка. З іншого ракурсу, ось, будь ласка, єдина коцка тільки ось тут. Бачите, отак вона прийшла з Америки. Все. Так по машині жодних питань по салону немає. Дивіться. Як приємно послухати, що тут є двигун, <laughs> що він гарчить. Так, дивіться, тест на ходову. Ходова тут в ідеальному стані. Можете послухати, що нічого не гримить, не стукає. Ну це ж Америка. Америка робить якісні машини, які дуже довго виходжують навіть по ось таких хмельницьких єбенях. Дивіться. Ой, головне, щоб нічого не зацепити. Дивіться. Ходова тут без жодних питань. У мене Ford Fusion виходив до ста тисяч, і я в ньому нічого не робив. Що ти робив по ходові в цій машині?
Задні стойки поміняв, е, салінблоки задніх рычагів міняні і тяги, стабілізатора, ну це розходники. Все.
Це розхідники. Масла фільтра,
Масла, фільтра, в коробці масло поміняв е, десь тисяч дванадцять тому, в двигуну вон п'ятсот кілометрів ще навіть не проїхав. Дві неділі назад масло поміняв двигуну.
масло Shell, масло Shell.
Да? Таке, як йде з заводу сюди заливається.
Таке та як йде з завода. Все по допускам.
Ходова в ідеальному стані. Я думаю, на відео було чути, мікрофон передав все чітко.
Ну,
Да, тут треба обережно.
ну і скос.
Ну, Петрович Шумахер. А як гарчить двигун. І це не в спортрежимі. Спортрежим, погнали. Дивіться, як йде ця ракета. Ох, бляха, бензинова тяга. Дивіться, як пішло. Як набирає. Легко. Відео без жодного прискорення і пішло. Не бійся, не бійся, я все контролюю.
Ну, нога.
В дощ сіпається трохи, да, нога? сто шістдесят. Політ нормальний. сто вісімдесят. Ну все, далі мені вже самому страшно, тому що машина ж не моя. Я, в принципі, знаю, що вона і двісті легко піде. Тому що ми вже їздили на ній в Карпати неодноразово. Пробіг на даний час двісті сімнадцять тисяч, все ідеально працює, камера заднього огляду є, все чудово працює. Музичка, музичка працює. Жодних питань до машини немає, зважаючи, що вона стільки пройшла. Коробка не пинається, це вам не Ford Fusion, підігріви сидінь є. Я не знаю, що ще додати по цій машині.
Кондьор заправлений, пічка робить.
Кондиціонер заправлений, пічка працює, все працює.
Повний склопакет.
Сигналить, повний склопакет, вікна, правда, не триплекс, але це ж Соната.
Ну вони оригінальні, всі вікна рідні.
Но вони всі оригінальні, всі рідні, можете приходити, дивитися, ціна десять п'ятсот, плюс торг.
Для підписників, звісно.
Да, да. Для, для підписників моїх торг. Приходьте, дивіться, машина знаходиться в місті Хмельницькому. Петрович реально радить цю машину, тому що він її знає. Протягом трьох років ми на ній їздили дуже багато куди, по Карпатах, відпочивали, коли була можливість, каталися на ній скрізь. Машину цю ще ніхто не викладав на авторія, телефон я вам залишу власника, дзвоніть, пишіть, будь-які месенджери, він вам все розкаже, покаже. Якщо треба буде, Петрович також вам якусь консультацію проведе. Хто захоче побачитися з Петровичем, приходьте дивитися машину і зустрінетеся з Петровичем. Всім дякую і вдалих вам покупок.